Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Друг самотнім. Псалом шістдесят сім, сім. Бог самітних уводить додому. Коли Холлі Кук переїхала до Лондона на роботу, то в неї не було жодних друзів. Її вихідні були нерадісними. Це місто очолює рейтинг найсумніших міст світу. Згідно з глобальним опитуванням, п'ятдесят п'ять відсотків лондонців вважають себе самотніми, тоді як у сусідньому Лісабоні таких лише десять відсотків. Заради спілкування з іншими людьми Холлі переступила через власні страхи і створила групу в соціальних мережах під назвою «Лондонський клуб самотніх дівчат», до якої приєдналося близько тридцяти п'яти тисяч осіб. Під час зустрічей малими групами, що відбуваються раз на декілька тижнів, пропонується проведення пікніків у парку, уроків малювання, ювелірних майстер-класів і навіть прогулянок з цуценятами на свіжому повітрі. Проблема самотності не нова. Однак є той, хто може зцілити наше почуття ізольованості. За словами Давида, наш вічний Бог самітних уводить до дому, витягує в'язнів з кайданів. Просити Бога допомогти нам знайти друзів-християн – це святий привілей. Давид додає: «Сиротам батько і вдовицям суддя, то Бог у святому мешканні своїм». Благословенний Господь, тягарі Він щоденно нам носить, Бог – наше спасіння. Якого ж друга ми маємо в Ісусі? Він дарує нам вічних друзів, починаючи зі своєї постійної та славної присутності з нами. Холлі каже, час, проведений із друзями, корисний для душі. Що вам подобається в дружбі з Ісусом? Чого Він вчить вас стосовно того, як бути вічним другом для інших? Помолимось. Коли моє серце самотнє, Господи, направ мене до добрих друзів і не дай забути, що мій найкращий друг – це Ти. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».